Вчинок добрий, порядний, правильний у житті нашому має надзвичайно велике значення. Він не завжди може супроводжуватися словами молитви чи просто будь-якими іншими словами, побажаннями добра і всякого благополуччя. Він може бути зроблений в тишині, без супроводу будь-яких інших додаткових слів і словосполучень. Але цей вчинок буде оцінений Богом, тому що він свідчитиме про віру і намір тієї чи іншої людини допомогти іншому, ближньому, який потребує цієї допомоги. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми ніколи не дізнаємося, скільки чудес створив Господь наш Ісус Христос. Навіть Його улюблений учень, апостол і євангеліст Іоанн Богослов в останніх рядках написаного його рукою Євангелія зазначає, якби писати і описувати все детально, то навіть і всьому цьому світові не вмістити написаних книг. Сьогодні ми знову чули Євангеліє, яке розповідає нам про чудо зцілення Христом Спасителем розслабленого, тобто паралізованого чоловіка. Його принесли до ніг Спасителя декілька інших людей. І коли Господь побачив їхню віру, то промовив: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Книжники і фарисеї, які були свідками цього чуда, почали подумки думати, хто він такий, що може прощати людям гріхи. І тоді Спаситель, прочитавши їхні думки, говорить вголос. Що простіше сказати: прощаються тобі гріхи, чи встань, возьми постіль свою і йди. Щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи. Зазвичай читач і слухач звертає свою увагу на самий факт і момент зцілення цієї розслабленої людини. Але інколи і в деталях, якщо ми уважно до них приглянемося, подумаємо, проаналізуємо, то знаходимо ту глибину, яка передається нам зі сторінок Святого Євангелія, для того, щоб ця глибина робила і нас глибшими духовно і в розумінні Святого Письма.
Побачивши віру їх, Господь говорить до розслабленого. Чию ж віру побачив Христос Спаситель? Віру цих декількох людей, які принесли людину хвору для того, щоб Христос зцілив її. Ми не знаємо детально нічого про цих людей. Чи були вони друзями хворому, чи знали вони його раніше, чи просто вони побачили його немічним і вирішили йому в один момент допомогти. Чи просив він їх про це? Чи просили вони Спасителя, щоб він зцілив цю людину? Про це невідомо нам, про це Євангеліє нічого не говорить. Але говорить за все це один вчинок цих людей. Вони взяли хвору людину і принесли до ніг Спасителя. Цей вчинок більше молитви. Цей вчинок і є молитвою за цю хвору і немічну людину. Ми пам'ятаємо слова апостола Якова, який говорить, що віра без діл мертва. Ось такими саме вчинками і підтверджується жива і справжня віра людей, які бажають допомогти іншій людині. Саме тому вчинок добрий, порядний, правильний у житті нашому має надзвичайно велике значення. Він не завжди може супроводжуватися словами молитви чи просто будь-якими іншими словами, побажаннями добра і всякого благополуччя. Він може бути зроблений в тишині, без супроводу будь-яких інших додаткових слів і словосполучень. Але цей вчинок буде оцінений Богом, тому що він свідчитиме про віру і намір тієї чи іншої людини допомогти іншому, ближньому, який потребує цієї допомоги. Так влаштоване наше життя, дорогі брати і сестри, що ми один з одним спілкуємося, покликані допомагати один одному, і часто наші людські міжособистісні взаємовідносини звершуються через посередництво. Через посередництво людина інколи і спілкується, входить в контакт з Богом. Ось, наприклад, батьки приносять маленьку дитину, немовля своє, до храму Божого для того, щоб її причастити. Вона ще не розуміє і не усвідомлює, що з нею відбувається, але дія батьків свідчить про їхню віру, про їхню молитву, про їхнє бажання перед Богом зробити все для цієї маленької дитинки, яка зростає як християнин у Церкві Христовій.
Батьки приводять своїх дітей у школу недільну, де вони отримують перші ази про Бога і церкву, де вони дізнаються про світобудову, про світосприйняття, де їх у храмі Божому священнослужитель навчає, як сприймати світ через духовну призму. І якщо цей фундамент правильно і міцно закладений, то все подальше життя цієї дитини, уже юнака і потім дорослої людини, буде правильно сформований і направлений таким чином, щоб все земне, що буде оточувати її, мало другорядне значення, а на першому місці завжди був Христос, який людині допомагає неодмінно, коли людина віддає себе у його руки без залишку. Сьогоднішнє євангельське оповідання, як і будь-яке інше, дається кожному з нас для того, щоб ми винесли урок, винесли досвід певний, винесли навчання для себе у цей окремий день нашого життя. Сьогодні це євангельське оповідання закликає нас увійти в роль тих людей, про яких ми нічого не знаємо, які принесли цього хворого до зцілення перед Спасителем. І подумати про те, що і ми повинні так само вчиняти у нашому житті. Тому що навколо нас дуже багато біди, страждань, інші люди потребують нашої допомоги, і коли ми бачимо це, то неодмінно маємо так вчиняти, щоб через нас Господь цим людям допомагав. Ми маємо зробити все, що в наших силах, а все інше Господь обов'язково додасть. Преподобний Амвросій Оптинський говорить такі слова: ми повинні прикладом свого життя, тим, що будемо свій час і свої сили витрачати для інших людей, приводити їх до Христа. В цьому полягає завдання кожного православного християнина, який шукає вдосконалення у духовному житті, який не стоїть на місці, який намагається ставати все краще і краще перед Богом, виконуючи Його святі заповіді і Його настанови, які Він передав для кожного з нас. Більше того, місія церкви – приводити духовно паралізованих і розслаблених людей до Христа, щоб вони отримали там силу, встали і пішли. Навколо нас досить багато людей, які потребують нашої допомоги, які є духовно паралізованими і немічними, і які потребують простого людського слова, підтримки, допомоги, Потребують зусиль іншої людини для того, щоб виправити своє життя. І щоб воно рухалося у такому руслі і надалі, щоб і самі ці люди могли допомагати іншим. І тоді воскресатиме і оживатиме увесь світ навколо нас. Тому що любов, добро будуть панувати між людьми. Вони будуть передаватися, ці чесноти, один від одного і наповнювати якомога більшу кількість людей. Весь світ наш наповнювати і тим самим перемагати зло і ненависть, які сьогодні так панують у такій великій кількості навколо нас. І ми повинні, дорогі брати і сестри, добре про це пам'ятати, що змінити світ ми не можемо, але змінити себе і змінити світ навколо нас ми зобов'язані, тому що таким є наше християнське покликання. Більше того, сьогоднішнє Євангеліє – це навіть виклик для усієї церкви, для того, щоб усі ми, люди, хто вважаємо себе чадами церкви, християнами, трудилися і допомагали іншим людям, хто потребує цієї допомоги. Щоб ми свій вклад робили в оздоровлення суспільства. Якщо навіть хтось, хто також у церкві перебуває, хто наділений такою відповідальністю і має таку владу, не робить цього, то це не означає, що ми не повинні це робити. Ми повинні свідчити про свою активну християнську позицію і перед Богом, і перед людьми, які зустрічаються на нашому життєвому шляху, і які потребують цього прикладу і цієї допомоги. Будемо про це, дорогі брати і сестри, добре пам'ятати, але не тільки пам'ятати, але й втілювати в міру сил у нашому житті. Тому що з Божою допомогою тільки духовно оновлена і збагачена людина може змінити світ навколо себе. Амінь.